Продовжуючи огляд на хазяйстві ознаки, знов хотів звернути увагу на запильника під номером 9. Юкалівський номер 9. Це середньопізня група, як запильник. Є деякі горіхи, де спочатку осипається листя, а туди пізніше вже падають горіхи. От це сорт до такої групи, що листя вже почало падати, а горіхи тільки-тільки лопають. Тобто вони будуть падати ще на як мінімум 2 неділі. От, поки почнуть падати. Горіх дуже компактний, крупноплодніший більше, бо ці горіхи більшість по формі можуть бути і по весу і 19, і 20, навіть 22 грама виповнений. В ньому є закладено пізніше, теж дві тичинки. От вони менші, маленькі, вони довго сплять, вони розвиваються набагато пізніше. У мене вони розвиваються в районі центральної частини Вінниччини, то вони починають в мене розвиватися десь починає з 1-5 червня, тільки починають пилити. І продовжується практично майже до кінця червня. Тобто він хороший середньопізній запильник, може бути як для імпортних сортів, такі як Чандлер, як Фернор, Франкет. От він може бути в цій комбінації. І для моїх, як серії Юкалівський, так як він не, дерево невисоке, от, плоди крупні, листя тримає довго, так як запильник довго, і листя в нього спадає перше, плоди тримаються на горіхи досить довго. От я хотів би звернути увагу на огляд цього сорта, на його вміст по виходу ядра. Ось бачимо 22 грама. Кожура тонюсінька. Ось, ну, стараюся завжди, щоб сорта залишалися, які максимально тонкі. Тут уже 50% є. Викладається. Тут навіть легко відірвалося. Так, 22 грама. 10 грам. 11. 11, 50%. І це маємо 11, 12. Ну, 50, 51, 52. Ядро світло-жовте або такий світло-соломений колір. От. Досить велике, крупного розміру. От. І надіюсь, що по вкусу теж він вкусний. От. Головне вкусових оцінки, щоб вначалі коли щоб не було терпкості на язикові. Якщо ти його попробував, прожував на тому началі і перший раз просмоктав, чувствуєш, що він не терпкий і не дере горлі. Це перша характеристика. А далі вже вміст жира, тому він туди определяється, коли вмісту цукру, вмісту кількість жирів, коли він вже сухий. А в молодому, коли його пробуємо, щоб в началі, коли перший раз ми його прижимаємо і пробуємо вкусові яскравості, щоб він не був терпкий. От терпкості нема, хороший приємний на вкус, розмір я показав. Оце запильник, який, бачите, горіхи ще не впали. Юкалівський 9. Дякую.